Привіт! Зараз я покажу тобі п'ять найбільш абузних місць в Д Б Д. Коли ти новачок, ти багато чого не знаєш. Перки, аддони, різні варіації мап. Тому не дивно, що ти можеш пробігати не так довго. Але, знаючи ці місця, ти зможеш виграти багато часу для своєї команди. І запам'ятати їх не так важко, бо зазвичай вони пов'язані з найбільшим об'єктом на мапі, тим самим мейном. Зараз я покажу тобі п'ять таких місць, зберігай собі, щоб пускати мана по колу. Стій! Мені неприємно, що ти досі не підписаний на мій телеграм-канал, адже саме там я анонсую турніри, на яких ти можеш виграти ді ел сі або просто гроші, а також ділюся трошки своїм життям та новинами з Д Б Д. Ну і звичайно анонси стрімів там також є. Так що приєднуйся, давай забустимо українське Д Б Д так, щоб всі оху...
Хуел, блядь!
І перша така мапа — жахлива комора. Ви одразу зрозумієте, що ви на ній, бо у вас буде отакий величезний мейн, отакий от будиночок. Що вам треба тут розуміти? Коли ви підіймаєтесь по сходам, то у вас є отакий агромезний луп, по якому вам і слід бігати. Тобто, основна ідея полягає в тому, що якщо у вас є можливість, тобто ви бачите, що у вас є відстань від мана, зробити велике коло, то ви біжите сюди, і плюс цієї мапи в тому, що у вас дуже великі і широкі чекспоти. Тобто неважливо, звідки він вийде, звідти, звідти, ви зможете перетягнутися. Він, він біжить ман звідти. Ви перетягуєтесь сюди і стрибаєте у вікно. Тим самим ману, ви знаєте, що швидкість його перелазення через вікно доволі велика, і він не буде встигати вас зачепити. Йому доведеться обходити тут, і ви спокійно зробите ще коло. Тобто ви зробите ще коло. Так, звичайно, це залежить від того, який саме ман за вами біжить. Тобто можуть бути мани, які пришвидшуються, але контролюйте цю ситуацію. Ви спокійно зробите два-три кола отак от. І якщо ви бачите, що ви не встигаєте, от, наприклад, от ви розумієте, що на наступне коло ви вже не встигаєте, то ви спокійно можете стрибнути у це вікно. Бачите? І тут вже в залежності від того, як він діє. Якщо він, е, ман, буде стрибати ось сюди, да, він бачить, що ви стрибнули у вікно, і він на скорочення піде, то ви знову підіймаєтесь, тобто ви бачите, да, по його свічінню, то ви підіймаєтесь і робите знову коло. Якщо ж ви бачите, що він е, іде спускатись, точніше обходить, да, з цієї сторони, то ви просто повертаєтесь сюди і робите коло вже тут. Тобто ви йдете всередину і можете абузити далі. Важливо для всіх цих лупів зазвичай брати гнучкість. Вона вам дасть можливість набрати відстань, а також позбавитись погоні, щоб він не набирав bloodlust.
Наступною мапою в цьому списку є Салун. Я думаю, тут теж одразу зрозуміло, де мейн, його важко не помітити, і багато хто знає, що в принципі ви можете абузити його через оце вікно. Да, от як зараз цей бот біжить. Але насправді він побіг неправильно, треба сюди. Але насправді є ще більш профітний варіант. Це враховуючи, що ви можете зустріти мана десь по центру, він побіжить за вами, ви біжите не наверх, тому що там доволі криве вікно і в нього не, не одразу можна швидко перестрибнути. Ви можете побігти ось сюди. І отут кут вам дозволяє стрибнути швидко. Ви стрибаєте і біжите, в принципі, по звичайній траєкторії. Плюс ви можете зробити отакий трошки степ в бік, щоб зробити швидкий стрибок сюди. Знову ж таки, широкий чекспот, ви будете бачити мана, чи він іде сюди, не сюди, перестрибуєте, облизуєте тут текстури і знову йдете на нове коло. Ви спокійно встигаєте як мінімум два кола дати, після чого, якщо ви розумієте, що ви на третє вже не встигаєте, ви завжди можете перетягнутися ось в це вікно. І тут вже в залежності від того, як він діє. Якщо він піде на цю сторону, да, от вправо, і буде вас обходити саме тут, то ви спокійно зможете пробігти і знову застрибнути на це коло. Ось. Це вже три кола. Уявіть, скільки часу ви виграєте. Окрім цього, навіть якщо ви отримаєте хіт, ви повинні розуміти, що це дасть вам буст по швидкості, і ви зможете ще намотати.
ще намотати декілька кіл. Ось. І знову ж таки, якщо не встигаєте, розумієте, можете завжди отут вистрибнути. І, в принципі, мансити із сторони в сторону, в залежності від того, де саме він буде проходити. Так, він може вибити цю палету, але в такому випадку ви можете вже просто перетягуватись на інші текстури. Третя мапа у нас у списку – це дитячий садок. Ось так він виглядає. В ньому є ще великий підвал. Я думаю, ви, в принципі, його вже зустрічали. Так от, тут ідея в тому, щоб е, оббігати це велике коло навколо цього садочка. Стрибаєте у це вікно і облизуєте оці стіни. Біжте по цьому колу. Різниці, в принципі, немає, що ви будете зліва бігти, що ви будете справа. Тобто ви можете і в цю сторону бігти, якщо ман опиниться з цього боку. Тут немає якоїсь великої різниці, принциповості. Ось. Тобто біжите і облизуєте. Якщо ви розумієте, що на наступне коло ви не встигаєте, от ви пробігли отут, ви розумієте, що ман вас наздоганяє, то, в принципі, ви можете потанцювати навколо цієї палети і виграти ще трошки часу. Навіть якщо ви отримаєте хіт, ви завжди можете перетягнутися знову у вікно і, типу, повторити це коло. Але якщо ман вибиває тут, е, отут е, двері, щоб йому можна було скорочувати шлях, то ви так само, коли перестрибнете ось це вікно, перебігаєте сюди, ви бачите, що він крокує до вас, ви можете спуститись от сюди в підвал. І тут завжди є палета. Або ось тут, або ось тут.
І ви біжите в сторону, де є палета. Я сподіваюся, у вас є унікальна можливість, бо я вам казав, що це найважливіший перк для початківців. Біжите сюди, скидаєте палету, знову ж таки, залежить від того, наскільки ви відчуваєте, що ман вас наздоганяє, ви скидаєте палетку, біжите сюди, стрибаєте у це вікно, пробігаєте. Тут знову ж таки дуже сейвова палетка, тому що ман ніяк не скорочить. Ви знову її можете скинути і спокійно встигаєте ще на коло. Тим самим ви виграєте знову дуже багато часу. Ось. Ви перебігаєте і знову можете спуститись вниз, але вже побігти сюди, щоб заабузити це вікно. Тобто шляхів у вас тут доволі багато. Ви можете, якщо не скинули цю палету, знову ж таки бігати тут. Вона не дуже сейф, тому я не раджу вам тут сильно зупинятися. Вона, скоріш, якщо ви вже не встигаєте на наступне коло, не встигаєте до палетки в підвалі, лишатись тут. Але якщо ви вже зрозуміли, що е, кілер проти вас, який грає, він часто респектує палети, е, а це означає, що він не рашить їх, а боїться, що ви скинете, застанете його, то ви можете тут, в принципі, ще потанцювати навколо цієї палети і виграти трохи часу. Ось. Отака основна ідея на цій мапі.
If I can, if I can, sober when I'm faded, permanent vacation. Don't care if I'm jaded, done with all this faking. I don't wanna have to drama. I could walk a perfect line. I don't need no alibi. Don't lose any sleep at night. I don't wanna be normal no more. I don't wanna take drugs in the club. I don't wanna pretend I'm in love. Don't wanna put out just for fun. I don't wanna be normal no more. I don't wanna take drugs in the club. I don't wanna pretend I'm in love. Don't wanna put out just for fun.
Четверта мапа – це площадка Тоба. Це от така футуристична, якась, як, як інша планета, яскрава мапа. І ось вам основна ідея. Тобто, якщо ви бачите, що за вами крокує ман, або кіллер, як вам зручно, ви підіймаєтесь сюди, чекаєте, да, чи він знизу, чи він е, побіг далі обходити. І ви можете зістрибнути ось ось це вікно. Тим самим він не встигне спуститись або переступити і вас наздогнати, і ви можете йти в цю палету. Ви її одразу не скидаєте, бо вона доволі широка, і ви можете з нею танцювати. Якщо ви бачите, що ман е, йде за вами, не, не біжіть знову на це коло. Тобто, якщо ви бачите, що у вас гарна відстань, ви були десь тут, він продовжує бігти в палету, ви біжите сюди, заходите в цю кімнату і стрибаєте ось це вікно. Далі, в залежності від того, ви повинні дивитись назад, куди буде йти ман. Піде він сюди або сюди, або знову ж таки стрибне у вікно. В даному випадку, якщо він піде в цю сторону, ви просто відходите сюди, можете пробігти і вибігти знову до цього, до цієї палети. І знову танцювати навколо неї. Якщо ви розумієте, що ви не встигаєте, ви завжди можете її дропнути, щоб скинути трошки погоні, він буде її розбивати, і ви знову повторюєте цю, ці муви. Якщо він піде, ви бачите спиною, що він обходить по цим сходам, то ви можете просто повернутися ось сюди і так само повертатись в цю палету. Ось і все. Тобто нічого складного, ви завжди можете танцювати, контролювати. Єдине, що коли ви стрибаєте в це вікно, ось сюди бажано не бігти, тому що тут чекспот не дуже зручний. Ви можете, звісно, по терору орієнтуватись, да, по звуку, по серцебиттю, але це доволі складна тема. Тому бажано бігти от в цю, в цю сторону. Також, якщо він вже накопичив Bloodlust, він встигає вас наздогнати, ви завжди можете пробігти ось сюди, до цієї палети. Тобто ви не встигаєте до тієї, значить ви лишаєтесь в цій. Да? І вона дуже гарно конектиться з цим вікном. Тобто ман респектує, ви пробігаєте, він знову біжить за вами, ви встигаєте стрибнути у це вікно. І знову ви дивитесь, в яку сторону вам побігти. Дуже важливо контролювати відстань. Тут, не дивлячись на те, що це дуже абузні лупи, да, вони вам дають багато часу, все одно ви повинні розуміти відстань, чи зможете ви встигнути перетягнутися до вікна, до ось цієї палетки.
Так, ну і п'ята на сьогодні і остання мапа — це Raccoon City. Тут вже немає мейну, бо тут сама мапа, по суті, це мейн. Тому вам треба ось це крило. Якщо дивитись прямо на мапу отак з входу, то це зліва, знаходиться ось тут. Тут є вік... ну, не вікно, але можливість перестрибнути, да? Ви пробігаєте тут, якщо ман за вами біжить. Бажано не скидати палету, якщо ви бачите, що відстань дозволяє, або ви знаєте, що ман респектує палети, то ви просто біжите в цю сторону, пробігаєте сюди, знову ж таки контролюєте ситуацію, чи встигаєте ви пробігти. Якщо ні, то просто скинете палету, нехай він її ламає, і біжите знову на це вікно. Пробігаєте в цю сторону, біжите сюди, облизуєте сходи, піднімаєтесь наверх, сюди, і ось таке велике коло у нас виходить. Знову ж таки, не забувайте контролювати відстань. Якщо ви розумієте, що він тільки входить в це приміщення, то ви спокійно ще встигаєте е, пробігти коло. Ви робите ще коло. Якщо ви розумієте, що він вас потрошки вже наздоганяє, то біжите сюди. Знову ж таки дивитесь, чи треба скидати палету. Якщо треба, скидаєте палету, біжите сюди, обходите в цю сторону і біжите в це вікно. Ну, знову ж таки, можливість зістрибнути швидко. Також не забувайте про ось цей момент. Насправді я трошечки провтикався, коли ви перший раз робите коло, відстань ще доволі велика, у нього не накопичений bloodlust. Не забувайте, що ви можете не бігти одразу в це вікно, ви можете пробігти ось сюди. І не скидати палету цю одразу, вона дуже важлива і сейвова. Тобто ви можете встигнути навіть ось так, або в це вікно стрибнути, або навіть ще коло намотати. Тобто, якщо у вас виходить по відстані, якщо ви бачите, що ман не встигає, він буде десь по діагоналі зараз, то ви просто не скидаєте цю палету і не біжите в вікно. Якщо він обходить поверху, ви просто пробігаєте ось тут і робите ще одне коло.
Після чого вже йдете у це вікно. Ось. А далі вже в залежності від того, наскільки накопичена відстань. Якщо ви вже злили цю палету і розумієте, що тут не зробите коло, просто біжите сюди. Тут також є палета, яку ви можете скинути. Якщо ви бачите, що він просто йде за вами, просто її скидаєте і біжите знову. І так повторюєте. В залежності від того, чи є ця палета, чи яка відстань від маніяка у вас присутня. Да? Оце от вам треба вже навчитись, але я думаю, не так багато часу для цього, для цього потрібно. Я сподіваюся, відео було вам корисним. Якщо щось було незрозуміло, пишіть в коментарі, я спробую пояснити. А також очікую на вашу підтримку, лайк, і якщо треба ще друга частина, то пишіть обов'язково. Я ще зніму про інші мапи, де є абузні місця. Всім до побачення.